Вітаю колектив. Таке відео хочу зняти. Придбав ось таку лампочку. Досить актуальна якби тема зараз, да, так як світло вимикається. Зараз світла немає, знімаю на спишку, ну, камери телефону, да, щоб було видно. І купив сьогодні в магазині в нас на місці ось таку лампочку на акумуляторах. Думаю, зніму так, поділюся, що така штука взагалі є. Ось, я то в інтернеті бачив, але ну, в інтернеті замовляти, вона там коштує, я не знаю, в нас 200 гривень ось в магазині. Сьогодні я купував. В інтернеті там 190 я бачив, ну як хто. Але ще ну, за доставку заплатиш, то дорого виходить. А так дивлюся, в магазині у нас появилися, то думаю, чому не взяти? Світло вимикають. Ось темніє зараз на вулиці, якби ну, рано, то в хаті ну, потрібне світло. Є там фонарики, звичайно, там різні налобні і такі в мене, але ось така штука, як на мене, досить, досить класна. Вона йде на двох акумуляторах. Ось такі кришечки, такі акумулятори, як в звичайних ліхтариках, да? З одної сторони, з іншої сторони. На ній що пише? 20 Вт. Ну, не знаю. Це якби не реклама. В коробочки з-під неї показувати якби не буду. Їх, цих фірм, я думаю, є багатенько. Немає різниці. Отже, який якби смисл, да, в ній? Коли і вона, ну, вкручується в звичайний патрон, там в люстру чи куди кому потрібно. Ось, і йде ще до неї ось такий ковпачок, де можна підвішати також будь-куди, якби вам потрібно. Працює вона, тут кнопок якби вмикання ніяких немає. Ось вона працює, коли в цьому колпачкові там є такі ці контакти, да? Коли ви її закручуєте в цей колпачок, ось так до кінця, вона вмикається. Ось. Можна будь-куди за ось цей гачочок її підвішати. Або, і ще прикольно, коли ну, викрутив ковпачок, я спочатку так взяв руку і вона засвітилася. Прикольно, я спочатку не зрозумів, що зробилося. А воно якось так видно, замикаєш теж і воно світиться. <clears throat> Зараз хочу викрутити тут на літній кухні, я знімаю, викручу лампочку таку звичайну і вкручу ось цю, і покажу, як воно світе. Тому таке відео зараз я це діло зроблю, але хочу поділитися, що досить, як на мене, ну, прикольна штука. Набагато краще, ніж оці фонарики за собою носити. А в одній комнаті там вкрутив, в якій ви найбільше, я купив собі дві лампочки. Да? В одну вкрутив в одній комнаті, як немає світла, де ми там найбільше тусуємося, да?
Ось, собі вкрутив, включив, і вона світиться. Коли напругу дали, вона там же ж і в плафоні, в люстрі, чи де ви там крутили, вона там же ж і заражається, виходить. Тому, як на мене, досить зручно. Як воно по практичності, ну, в плані довговічності, да, там її, то це вже я не скажу. Ось. А так, перший погляд, досить, досить класно. Тому вкручую в люстру і покажу, як воно світиться вже в люстрі. Ось так налаштував, не знаю, думаю, буде видно. Он люстра, да, зараз <clears throat> повмикаю. Світла немає. Тому викручую звичайну лампочку. Звичайна лампочка була вкручена і вкручую ось цю. Все. Лампочку вкрутив, видно, видно, нічого не світиться. Зараз вмикаю вмикач. О. Вмикнув, і вона освітлює. Світла немає, якби, ну, загального. А у нас в кімнаті світло буде. Світло дадуть, вона так же само буде працювати, тільки почне заряджатися. Класно, як на мене, класно. Не знаю. Ну, ось так. Тому ось таке відео, якби зовсім не планове, експромтом вийшло, да? Думаю, ну а чого не зняти? Можливо, хтось не знає про таку штуку, а воно дійсно, ну, корисно, як на мене. Тому і недорого, не знаю, як там в кого. 200 гривнів, два акумулятори. Тут тільки два акумулятори будуть коштувати, я не знаю, по гривні 100-120, напевно. Ось. Як на мене, то класно, не знаю. Пишіть свої думки. Хто вже такими користується, можливо, відпишетеся, як вони по надійності, як вони по довговічності. Ось. Але так як я тільки купив, і моє перше враження, якби, ну, класне, не знаю, працює, то ділюся з вами. Все, всім дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтеся. Буду радий поспілкуватися в коментарах. Все, всім до нових відео.